Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, підписки, лайки, за ваші поради, за ваше, що ви відгукнулись на допомогу людині з її хворобою. Це дуже-дуже радує, що недаром ми з вами дружимо, з вами працюємо. Ну а зараз уже у нас ось осінь на дворі, жовтень, картопля наша вже вилежалась. <laughs> Якого це ми числа її викопали?
15 вересня.
15 вересня, сьогодні 12 жовтня. Ми перебираємо. Ну не думайте, хто слідкує за нами, пошли. Іди сюди. Ти пам'ятаєш, що у нас була картошка по сі пори і сюди аж отако. Так що ми вже герої. Прибавку покажи.
Так відкрий. Привет, хлопці.
Вон, сережки які є. Сережки на шиї. Картошка є і свині є. Да, хлопці? Ну, а тут <laughs> показуй, тут ще доволі. Хоча і тут була по ці пори так, ну вже ось одобралось. Ну, а цю ми всю не будемо перебирати. А чого не будемо всю? Я думаю, в кінці відео ми розкажемо, чого ми її всю не будемо перебирати. Ні, вона буде перебиратися, ну не зразу вона буде перебиратися, але вона перебереться, тому що не вся зразу перебереться. О, фух, <laughs> сказав. Так, чого ми сьогодні працюємо тут удвох із бабусею? То що наше останнє відео по гриби, як ми вдвох і знімали, набрало доволі просмотрів. Так ми вирішили Олю відшити, <laughs> щоб не путалась під ногами. Ну, а якщо серйозно, то до нас приїхав папа. Вже скоро їде. Так що, а так, будемо перебирати, показувати, що за агрегат, який агрегат розкажемо. Ну, в минулому році ми показували, ну, багато хто нових людей підписалось, то що. Труд, звичайно, облегчає добре, сильно добре. Ми, ну скільки ми? Це ми ту кучу перебирали 2 дня. У трьох, ну, чотирьох. Женя нам поміг трохи, спасибо йому. Льоша в п'ятьох тоді <laughs> перебирали, так і чотирьох. Ну, а вчора я он подвинувся, я не знаю, сам. Ну ось, це моє вчорашнє перебирання. Це ось ось тут я не спеша. Ось дрібна, буйна і семенної, це п'ята сітка. Можна сказати, так це я так гуляю. Що, ну, побачите. Короче, побачите весь процес. Зараз. <laughs> Побачите весь процес роботи, переборки, що воно і як. Мо кому сподобається, мо кому що. Раніше так ми, оце переборка картошки для нас була це така наказання робота. Так ми її не любили. Любила картошку перебирати?
Ні, її, мабуть, ніхто не любить перебирати.
Чого? А тепер так. Раніше викопали, торопили, щоб перебрати, бо це ж ой-ой-ой, це ж картошку перебирати. Це ж сидиш отож, як на стульчику. Жопа болить, ноги болять, все болить. Наш час ось висипав. Забрав, передивився. Отут у нас сорт Connect. Ну, щось він сильно ніжний. Треба перебирати тщательно, бо ось передасть камера чи не передасть, наче й сухе є, а нагнившого доволі такого так. А нічого. Обрежеться. Коровки поїдять. У нас є кому поїсти, слава Богу. Ось сейчас. Сейчас ось а, на, висип. Чую зразу. Семенну. Ну, сейчас для интереса. Принесу ось корзину. Здорова корзина картошки. За який час ми її переберемо удвох. Просто. Що? Включайте секундомеры. Проверим. Ну, от бачите, он нагнивша. Он нагнивша. Доволі нагнивша, так задержує. Корзина повна з верхом. Не відбирай. Туди все в сортировку. І пошло. Перебираємо не спеша. Торопиться некуда. Потому що спехом набереш, а тоді в погребі гниє і в итоге виносиш половину гнилої картошки. Дивимося внимательно, тщательно. Я, правда, вчора перебирав картошку. Пошел картошки свинкам своїм набрать, варить. Ну і влёкся трохи. Трохи влёкся, то стільки не перебирав картошки. Так не знаю, а було темно. Світу ж нема щас. А перебирав у сараї, винести нікому на, та й дощ же вчора йшов. Ну так я Що я там наперебирав, якої я картошки навкидав? З погреба будемо брати, побачимо. Старався не спеша, акуратно, тщательно. Все. Ну, за такий час перебрата така корзина картошки. Ну тут у цій корзині відра два буде картошки.
Яких?
10-літрових. У мене буде.
Ні,
Не буде. Ну, все равно корзина. А ще якщо хто садить соток 10 картошки, да такий агрегат зробить, так це 2 часа роботи, картошка перебрана. І гуляй. Ну, зараз трошки поперебираємо, в близості снимемо, як воно. А ну багато таких, в принципі, в інтернеті сортировок. Бачите, ось. Це у нас. Ой, зараз попаду. Це у нас 20-літрове ведро картошки. Ось бачите, як вона. Коннект. Ось. Доволі, бачите, дзюбками, дзюбками. Це ж у погреб уже занеси. Тоже у вас, ось, ось, дивіться, ось. Маленька вже цяточка, і це ж вона вже буде гнисти. Ну це все. Ох, трохи з'їхав. Це все ось і зрізається, там чисто і коровкам буде. Це десь я скажу вам, десь, мабуть, з п'яти корзин, чи шести десь корзину, це виходить 20-літрове ведро. Це 20-літрове ведро обрізанки такої. Ми її називаємо обрізанкою.
Бач.
Ну ось, бачите, ось, щоб не прозівати. Ось. Покажи, бо в мене рука там. Бачите, наче й не видно, наче й сухе.
Ну, сухе, но воно гниле.
Ну. Того й не Да, того ми в це й не спішимо.
Зараз сухе, я полежить.
Ти оператор.
Ну.
Тут стою, розказую, ну подожди, я ще не включила. Я те не включу. Принцип роботи. Висипали корзину.
Разгреб, разгреб. Все, дрібна картопля вся там. Тут у нас остається буйна і семенна. Ну, є у нас решето ще на буйну картошку, і така сама сортировка є. Ну, діло в тому, що в цьому році, та мене сюди. У цьому році нас мало совсем буйної картошки получается. Так на що його через два робити дурну роботу, через два решета перепускати? Ну ось, уже буйну, ось, собралась вона. З корзини получается, мов, 5-10 картоплин буйної всього. А то дрібно. Ну і тепер ось уже ж, щоб же ж не попадала гнила така, не катилось, просто-напросто. Ось бачите, наче ось дивишся, картошка ось красива така лежить, да? А тут хлопсь і все. Це вже пойде коровкам. Що? Тож робить барабани, да всі, ну. Перебираємо картошку для себе. Перебираємо не спеша, щоб була перебрата, не побита, на семена, чиста, занесена. Щоб не переживав, що весною треба садитися перед копкою картошки і перебирати.
Перед посадкою.
Ну, перед посадкою. І перебирати картоплю, щоб садити. Ну, буває, ну не без того, ну 2-3 картоплини в одній сітці попадає, то не в кожній. Гнилої картошки весною. А так, я ж кажу, що, ну, ви бачите, вона ж, якщо вона буде крутитися барабаном, зразу її будуть забирати, а в итоге вон що. Так що, ну, до речі, картошка ця Коннект. Вже ж як вона буйная, дуже вона добра буйна росте, здорова. Ну вона дуже смачна. Скажи, смачна?
Да.
Смачна, вона розварюється. Нам у нас є белароса, синя картошка, гренада, жемчужина. І це ж Коннект. Із усіх оцих, оце Коннект самий він смачніший. Ну тільки ж бачите, що чи земля наша йому трохи не так. Так головне, що садилось на різних городах. У нас на той стороні більш піщана, а на цій вже ж тут у Далешних більш така вже чорноземна земля. Так на піщаній вона хоч і дрібніша десь, ну, сама буйніша, мов така була. Ну вона була чиста, мало побита. А це вже пішла з цього городу, так он покажемо, бачите?
Зараз штатив.
Видно?
Да.
Тут бита, і так що вона насчет землі сильно ніжна. Ну, а так. Так, ось положили. Так нічого, миритися можна. Семена. І так само, он дивись, гнила лежить он далі. О, так попадає ось теж гнила картопля. Це в дробну йде. Теж треба передивитися, щоб не занести її.
Гнилу в погреб. Це вона ось сюди висипається. Це у нас місто, бабуся тут усегда у нас руководить цією. Ну, а тоді он открылась. Ведро. Хочеш у мішок зразу. У нас колись стояв мішок тут. Ось ще гвоздки видно, висів мішок. Ну, якось вирішили, що ведро трохи лучше. А тоді ось із мілцею. Бо я думали спочатку поробити тут теж ж прутів такі поставити, щоб воно було. Ну тоді ж вона ж ми копаємо картошку руками, так доволі сильно дрібненька і картошки вона буде на землю просипатися. Такий маленький, портативненький, ну, виручаючий агрегат. Трошки розстояння у нас трошки не совпадає. Є тут трохи ширше, а є уже є. А чого так вийшло, я вам скажу. Бо вона ж взяла то спичечний коробок, а я варю сваркою. А спичечний коробок із чого зроблений? Правильно, зроблений з бумаги. І він отгорає трохи. Тоді до нас дійшло, взяли ми дерев'яний брусочок і пішли далі дерев'яним бруском варити.
А робилося все на бистру руку, тому що надо було перебирати.
Потому що треба було перебирати картошку, а ідея мені в голову приходила довго-довго. Но, як завжди, вона довго ідея збирається, а робиться за пару днів. Ну, вона була зроблена, ця сортировка, за пару днів. Такі дні. Що, поки вона на роботі, я тут повирізаю, поприготовлю, вона прийде, подержить, поприварюємо, поприхвачуємо. І работаємо. Вже п'ятий год так перебираємо. Колись як зробили ми цю сортировку, ну вже ж розказали трохи, по селу ж пішло, що вже ж Оксанин Альоша зробив сортировку. Що за сортировка, що за сортировка? Приїжджали, дивились. Ну, я так поняв, більш ніхто її не робив. Всі дивились, всі інтересувались, ну, казали, ой, аби електрична, аби крутились. <laughs> Як їм електрична зараз? <laughs> От зараз у кого електричні, сидять собі нога за ногу задравши і дивляться на лампочку. А ми перебираємо. Тому що світу у нас ось вже ось другий днем вообще ось другий день подряд ноль. А ми перебираємо. Так що не всегда воно цивілізація хорошо, иногда лучше механіка. Ось механічно рукою розмотиляв, і вона перебрата.
Ну, нам вона нравится. Ми її попробували. І... А де відро? Я загаманівся, так воно щось кудись Заблудився.
Заблудився.
І я ж кажу, вже п'ятий год цією работаємо, і ніхто не хоче її не міняти, не перераблювати, даже і мислі нема, щоб переробити на якусь другу. Если за день взяться, например, человек 4, щоб один насипав, один перецеє. Один отут стояв, один отам, один набивав мішки сітки. За день прицеп картошки може ляснуть, нічого делать. Це не як реклама свого винаходу, а як опыт пятилетньої практики роботи на ньому. Ще я хочу вам показати один великий плюс сортировки. Коли, наприклад, це бабуся відворачується, чи там ваша дружина, хто не, ну такі є, що загадають вам щепетільно картошку перебирати. Покажи ближе. Ви дивитесь йому в очі і робите отак. Хопа, пальцем, хопа. Картошка попадала, не треба щупати. Це секрет.
Згодом.
Винесли, занесли, занесли, винесли, винесли, занесли, занесли, винесли. Ну земля ж кругла.
Ніякого разнообразия, да?
Ну як ніякого разнообразия?
Виворачуй.
Ніяк ніякого разнообразия. Разнообразие є. Ми заносимо то круглу картошку, то продовговату картошку. Виносимо то цілу, то гнилу. О, виворачуй. Не виворачуй, а висипай. Ти раз перебирали картошку і носимо вже ж на прицеп. Ставимо наперед, не затулені мотиляй. Ставимо наперед дрібну, назад буйну. Ну і давай же ж носить. І це чудо, яке я вам тільки що розказую. <laughs> Нахерячило. Главное ж домахатися ні до кого, бо сам носив ложив. Я про себе, чого ти на мене так взгляд дивишся? Короче, як нахереченив, воно вийшло буйна і дрібна, все в кучі.
Змішали все грішне з праведним.
Це ж заносиш, заносиш картошку в погреб, заносиш, заносиш. Це ж час уже, що сортировкою так стали у мішки, а то ж уже ж перебирали корзиною, поки вона перебирають, однесе. Носиш, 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 носиш. І ряк або буйну на дрібну, або дрібну на буйну, або сіменну. Раніше ж теж це ж зараз стали в сітки сіменну набирати, а раніше теж насипом. А ще ж у погреб заходиш, з уголків дрямка дверей зварена. Ну це обов'язково, по-любому раніше голову подимеш або опустиш.
Ну, як опустиш, так не страшно, а як раніше підіймеш,
Так а чого ви не скриві такі, скільки разів в той уголки переноситься? Подожди, розкажу, не скривий. Колись в клубі у нас в Обрядовій були танці. А там такі окна здоровенні. Ну, а я не знаю, що ми. Ну, добре, ми з другом погуляли були. Ну і я як заходив на ті танці, так прямо в окно, в угол окна і пішов. Ну, короче, п'яний кояк я собі це не собрав. Утром просинаюсь, мати моя покойна: "Ой, пробачку, побився вже десь". Да ні з ким я не бився, нічого, думаю, що ж ти взяла. Ну я ж правда не бився ні з ким, <laughs> прямо як ішов, так і пішов. Ну а тоді ж треба ж глянути на себе, що там робиться, що і правда таке пробачку. А в мене така Харі Кришна через всю морду волоса. Ну, як то кажуть, і правда получилось. Харі Кришна, бо харяю в ряму. Так, Харі Кришна, Харі Рама. Так що це правда Харі Кришна, Харі Рама. Ну, дивіться, як у нас за. О, хопа, сонечко. А де воно? Там сонечко. За декілька днів ось дощів виглянуло сонечко. Яка ж жарковато. А, ось. Получиться чи ні? Ось, дивіться, ось, бройлери. Стоять рядом. Два бройлера, три бройлера. Стоять курки коротконогі, тушки які. І ось петух, страус длинноногий.
Ось ще один іде длинноногий. Ну це хіба бройлери це такі длинноногі? Вон як коротконогі ці порода. Так вони і тушки більш 5 кілограм хороші. А це я не знаю, що тут таке. За пародія, це один год у нас попало. Вон стоїть, ось стоїть, є. Коротконога курка, яка красавиця кругленька. І ось петух длинноногий цей. Главное, що купляли в одних і тих самих. А це третя партія. <laughs> Крича. І без всяких комбикормов. Вирощені он які. Вон стоїть красавиця. О, ближе покажу. Еле ходить, колышется. І он. Страус длинноногий. Стоїть страус длинноногий. Оно, бляха-муха, высоченное. Шия длиннющая. Ноги длиннющие. А само. Ось. Ось. Ну, це не бройлер. Цей бройлер і по шиї може дати. Коротконогий, кстати.
Дивись, що ж я не казала.
Все, порода коротконогий. Ай, мама! Семейное насилие.
Бачили очі, що купляли? Їжте хоч повилазьте. Сняв чи ні?
Тоді ти була красивіша, і очі не на те дивились. Ай. Ай. Отож.
Журавлі.
Ага. А це сортировка, хочу сказати по поводу, що це нагнивша така. Мо хто буде думати, що писати нам, що доволі добрива вперли. Ні. Добрива ми взагалі не кидали. Ця картошка, от именно, що именно щас цю перебираємо, була оброблена всього два рази тільки листковим гуматом. Два рази ми на її пирскали жука і два рази обробили разом і гуматом. Отам під лісом, де ми копали останнє, що знімали відео, там вообще один раз була пирскалась і раз гуматом. Картошка хімії не обробляємо, добрива не вкидаємо, тому що картошку ростимо тільки для себе. Для себе на продаж ми не ростимо, не здаємо, тільки собі і худобі. Так що хімії їй нема. Кому треба картошка?
Ні, картошку ми не продаємо, тому що зерно дороге, тому і садимо картошку. Комбайн теж дорогий. Так що більш налягаємо на картоплю. Правильно? Правильно. Хоча кричать на мене, <laughs> що ти її насадив стільки. Тоді як з морозилки м'ясо достаю, щось не кричать, що я стільки. Зараз у нас ми вже там осталось коннекту небагато. Так щоб не мудохатися, ми вже не будемо семенну відбирати, а просто будемо буйну і дрібну. Ось просто. Так ставимо решето тільки на буйну. Все. Решето поміняне. Ну, зараз покажемо, як воно. Все. Остається ось тільки одна буйна картошка. Все, собрав, собрав. Бо я знаю, багато хто відбирає спочатку буйну, а тоді перебирає семену дрібну. Ну, як варіант ось. Все, буйна осталась. Все. Дальше можеш. Вот так вот. Все. Решето замінене. Картошка перебрана. Ну, перебрали ми. Конект добили сьогодні. Сталося ось у нас білороси. Це, ну, за день завтра переберемо, скільки переберемо, багато трошки, а тоді вже оставляємо. А що я так кажу? Бо ми тоді заносимо тут сортировку. І я потихеньку набираю свинкам, відбираю сітки, тому що, ну який смисл, якщо ми її зараз заберемо, занесемо всю в погреб, я навіть не знаю, влізе чи не влізе все. А тоді в итоге на следующий день беремо і виносимо з погреба варить. А так потихеньку до морозу вона розходиться в мене. І не треба бігати у погреб, а тоді вже, як похолодає, туди вже. Так що, можна сказати, з переборкою. Завтра ще попрацюємо деньок. Скільки. Завтра вже Оля з Льошею поможе. Ну, зараз завеземо у погреб, занесемо. Покажемо, що у нас вийшло, скільки вже в погребі. Чесно кажучи, я сам побачу, бо я зверху подаю, а в погребі ще не спускав, так і не знаю. Їдемо, ховаємо. Фух, напилили. Ну, так уже получилось у нас картоплі. По сравнению з прошлым годом у нас була половина цієї всієї картошки. Так і ще ж бачили, скільки у нас білороси лежить. Ну, ще трохи, ну, день поробимо. А я не знаю навіть, як тут закладати. Його ж і доволі сильно не закладеш, бо тоді вона мокра робиться. Ну, ще деньок поробимо.
Уже її їсти. Вибирали моркву, де саме равніша. Ну, ту саму равнішу вибрали. От скажіть мені, чого воно так виходить? Що як дивишся в інтернеті, морква така красива, ровненька, одна в одну. Чого вона дома в така? <laughs> Знаєте, у вас теж таке саме. Ну, ще завтра деньок попрацюємо на картоплі. І в цьому році вже сезон картоплі закриємо, то я ж казав, що буду потихеньку перебирати. І приступаємо до бурячка. Ну а там скоро всіх цікавить усе питання. Скоро на вам на його відповімо. Там є доволі що розказати. А так, кому сподобалось наше відео, ставимо лайк, коментуємо, бо ж підписуємося. Бажаємо всім мирного неба і до наступних зустрічей.